Вітаю! В житті буває так, що наодинці залишаєшся з думками і згадуєш прекрасні ті моменти, та як ти був щасливий, та й біля тебе були люди теж щасливі. І згадуєш всіх тих людей, які в суспільство світло принесли. І розумієш, що для цього треба небагато. Краплинку світла хоча б щоденно людям дарувати. А як я згадую погляди очей, які не мають що тобі взамін віддати, коли ти добре щось для них зробив, і все більше розумієш, чи не для цього ми тут народились, щоб дарувати щиру ту любов. І все більше розумієш, що не освіта і не статус цей світ на краще змінює. Це точно ні, я впевнений у цьому. Бо тільки лиш ім'я людини прикрашають дії, які зробила перед Господом вона. Все проминає, все промине, і нас не стане тут на цій землі. І хай ніхто нас не обманить, що жити треба лиш для себе. Якби Христос для себе жив, то що б Він нам тут залишив? А Він віддав за нас усе, і навіть сам віддав себе. І підсумок у цього всього, що щастя там, де віддаєш, і досконалість нам говорить, щоб жили ми у мирі та любові. Амінь. Будьте благословенні. Життя прекрасне, бережіть себе і цінуйте життя. Господь близько, Господня рука не скоротилася, щоб допомагати. Алелуя, амінь.